Усім доброго дня! Слава Україні! Запрошую вас до перегляду нової серії мого вишивального щоденника. Сьогодні я завершила знімати попередню серію і одразу ж починаю знімати наступну. Хочу продовжити таку практику, як і в попередньому відео. Хочу відшивати свої процеси по три дні і показувати вам результати, так, щоб просування були хоча б помітні. Хочу почати з ось цього чудового такого літнього весняного процесу фіалочки. Так я його назвала, цю картинку. Зараз вставлю вам зображення, як повинна виглядати вишивка по закінченню. Нагадаю, що я сама розробила цю схему за картинкою, яку знайшла в інтернеті. Мені дуже сподобався цей букетик, і я захотіла його вишити. Ну і цей підхід до цього процесу, до цієї роботи я починаю на ось такому етапі. І подивимося, що вдасться мені вишити за ті три дні, які я буду брати цей процес в роботу. Ще хочу сказати, що взагалі це все, що є на полотні, вишито за двадцять шість днів вишивальних, які розтяглися практично на рік. Я почала вишивати цю картинку в кінці квітня минулого року, і ось скільки в мене навишивалося, це складає майже двадцять вісім відсотків. двадцять п'яте лютого, зима закінчується, через кілька днів розпочнеться весна, і мені захотілося нових стартів, весняних стартів. Захотілося розпочати щось таке ніжне, свіже, весняне, і вирішила я вишити ось такого чудового дятлика. Це фрагмент такого семплеру від Анкор. Ось такий він, такий лісовий, напевно, семплер. Бачите, такі різні сюжети, тваринки. Ну і найбільше весь семплер, звичайно, я би не вишивала, але нам дуже сподобався ось такий дятлик, ось ця шипшинка, такі ніжні квіточки. Скажу, що це замовлення мого чоловіка. <laughs> Йому дуже сподобався цей сюжет. І е, мені він теж подобається, тому буду вишивати. Але над цією схемою дещо я попрацювала вже. Тут ниточки Анкор, яких в мене немає, я ніколи не вишивала цими нитками. І е, тому я підібрала спочатку по таблиці переводу е, ниточок, е, підібрала ниточки ді ем сі, підібрала ось таку тканинку, такий свіжий, гарний колір. Це Мурано тридцять другого каунту, ось такий колір шістдесят один двадцять два, якщо я не помиляюсь, це лайм.
І цей старт ще цікавий тим, що це буде моя перша вишивка на рівномірці. Ну, саме такий, маю на увазі не домоткане полотно, вперше буду вишивати на такій е, тканині. Дуже цікаво, як це все вийде. І ось уже двадцять шосте лютого, і ми з дятликом готові стартувати. Сьогодні я повністю підготувала процес, обшила цю тканинку, розпрасувала її спочатку, правда, не повністю, але мені здається, що цього наразі досить. Обшила на машинці краї, остаточно визначилася з ниточками, вже, бачите, навіть шпилечкою собі відмітила центр. І ось такі, таку гарну <laughs> композицію вам зібрала для натхнення. І ось так ще ближче вам покажу цю красу. Мені здається, що буде це дуже гарно, і особливо на такій тканині. Трошки я змінювала, змінила палітру, тобто не повністю дотримувалася такого табличного переводу ниток з Anchor в ді ем сі, навіть додала собі там один бленд коричневий. Ну і маю надію, що результат мені сподобається, тож мені вже не терпиться і починаю вишивати і покажу вам свої перші хрестики, що в мене вийшло. Пройшло зовсім небагато часу, і я готова показати вам свій початок. Як і планувала, я почала вишивати із центру і одразу кількома коричневими відтінками. Це стовбур дерева, і мені хотілося подивитися, як ці кольори подружаться між собою. Ось один з цих коричневих кольорів – це бленд. Ось бачите, у мене тут на столі такий творчий безлад. Я підбирала ці ниточки, відшивала пару хрестиків, брала наступний колір. Ну, але в загальному мені здається, що кольори лягають гарно, реалістично. І тут ще чорний найтемніший повинен бути колір. Ну, але в загальному мені подобається, що виходить. Зроблю вам невишивальне включення. Маємо ось таку хлібопічку, і там зараз випікається чудовий, смачнющий біленький хлібчик. Ось залишилося вже зовсім небагато, чотирнадцять хвилин. І подивіться, яка там краса. Ще трошки і будемо смакувати. А за вікном у нас ось таке. Сьогодні двадцять сьоме лютого і знову випав сніг. Наш хлібчик вже спікся. Ось такий гарненький кілограмовий буханець вийшов.
Хліб з цієї хлібопічки виходить дуже ароматний, дуже гарна скоринка в нього така, дуже смачний. Ну а поки пікся хліб, я не втрималась і розпочала ще один весняний процес. Це ось така ніжна ожинка, ближче вам показую, з джмелями, такий прекрасний літній сюжет, ніжні ягоди. І мої перші хрестики, так само як і дятлика, я почала вишивати із центру, ось одним кольором трошки повишивала. Вишиваю я на Мурану тридцять другого каунту, ось такий колір сімсот сімдесят, такий пісочний він, ось так він краще передається, коли білий листок покласти. І ось такий мій початок. Дуже задоволена я своїми починаннями і одразу вам покажу, що мені вчора вдалося навишивати на дятлику. Ось такий, такі мої просування за перший день. І ще раз <laughs> нагадаю, як буде виглядати ця вишивка. Загалом я надзвичайно задоволена тим, що розпочала ці процеси і буду їх просувати далі. Вирішила ще раз показати свої переоформлені картинки. Не можу ними натішитися, <laughs> тому вирішила включити їх у цю серію вишивального щоденника. Більш докладно про них є окреме відео, кому цікаво, запрошую подивитися. Це роботи тридцятирічної давності, і ми вирішили дати їм нове життя, переоформити їх, і тепер маємо ось таку ніжну красу. Ну і, звичайно ж, як не включити у свій вишивальний щоденник оформлений Golden Kite. Не кожного дня <laughs> таке відбувається, тому ще раз покажу вам цей натюрморт. Так само по цій картині є окреме відео. Хто не бачив, запрошую переглянути. Робота була закінчена в дев'ятнадцятому році, а оформлена на цьому вишивальному тижні. третє березня. До нас прийшла весна, і я готова поділитися з вами просуваннями у процесі під назвою «Ожинка». Як і планувала, я вишивала його протягом трьох днів, і за цей час мені вдалося вишити сімсот два хрестика.
Ну, для мене це, я вважаю, багато. Ось так зблизька вам покажу. В загальному від загального обсягу це складає сім з половиною відсотків від усієї роботи. Мені надзвичайно подобається цей процес, надзвичайно подобається вишивати на цій тканині. Як я й казала на початку відео, я ніколи не вишивала на Мурану і тепер одержую масу задоволення від цієї роботи. У мене вже шосте березня, дні летять, а я помаленьку вишиваю. І сьогодні хочеться з вами поділитися просуваннями по процесу під кодовою назвою «Дятлик». Як і планувалося, в мене поки що все йде по плану. Цей процес я вишивала протягом трьох днів. І ось такий маю результат. Загалом в мене вишито майже шість відсотків, що складає сімсот вісімдесят три хрестика. І ось так я повишивала. Я намагалася вишивати різними відтіночками, повишивала ось пелюсточку, серединку шипшинки, повишивала листочки, так, щоб були задіяні, задіяні по можливості різні розтяжки кольорів, щоб я могла перевірити, наскільки вдало я підібрала їх. Ну і можу сказати, що загалом я задоволена, задоволена дуже, як це все виглядає на тканині, як вони, оці всі хрестики, вони такі якісь опуклі. Ну, як і казала я в попередньому включенні, я надзвичайно задоволена тканиною Мурано і буду, напевно, в подальшому, якщо роботи будуть хрестикові, я буду вишивати їх на цій тканині. сьоме березня, і я буду завершувати цей випуск свого вишивального щоденника. Завершувати буду тим самим процесом, з якого його, з яким я його і розпочала. Це мої фіалочки за власною схемою. І хочу вам показати, що вдалося мені вишити за ці ті три дні, протягом яких я вишивала цю роботу. Працювала я в основному над оцим, цією центральною квіточкою, заповнювалися в мене жовтенькі пелюсточки, трошки рухалася і вправо, вишивала темними відтіночками, темно-зеленими. І ось так помалу, помаленьку заповнюються в мене оці всі пропуски, півхрестики. Загалом протягом трьох днів було вишито сімсот сімдесят вісім півхрестиків і в загальному на зараз відшито двадцять сім і вісім десятих відсотка. Дуже подобається ця робота, подобається, як виходить. Ну і, звичайно ж, з великим задоволенням буду і надалі її вишивати і показувати вам.
А на цьому будемо прощатися. Маю надію, що вам сподобалося це відео, сподобалися мої весняні старти, мої весняні процеси, бо фіалочки, хоч це, хоч і не старт, це так само такий весняний квітковий сюжет. Загалом я дуже задоволена цим вишивальним періодом, своїми просуваннями, своїми процесами, початками, і маю велике натхнення вишивати і надалі, і ділитися, звичайно ж, з вами, лишень би було побільше часу на улюблене хобі. Тож бажаю того самого і вам, часу, натхнення, здоров'я, добра, радості і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.